Вітаю, друзі! Хочу сказати декілька слів. В Біблії є багато речей, які Господь каже, щоб ми робили. Наш Творець, той, хто створив нас, хто знає нас, наші обставини, те, як ми відчуваємо, те, що переживає наша душа і так далі. Всі речі, всі нюанси, глибини нашого серця, думки, все Він знає. Він каже нам деякі речі, які ми робили. Деякі речі, які найважливіші, Він на них акцентує. В Біблії ти можеш прочитати багато різних акцентів. Коли Господь Ісус Христос навчав, Він казав такі слова: «Істинно, істинно кажу», щоб людина звернула на це увагу. Істинно, істинно кажу тобі. Одна з таких речей, одна з таких речей – це прощення. Прощення і непрощення. Це важлива тема, яку нам треба зрозуміти і самому собі дати відповіді. Тому запрошуємо вас на цей урок «Тема прощення».
Добрий день, це наше третє відео про прощення. Ми продовжимо цю тему.
Thank you. Right. Although I'd like to say forgiveness may sound hard and really difficult.
Я хочу сказати, що прощення може звучати дуже складно і дуже а, боляче.
We may consider forgiveness costly.
Е, і ми можемо думати, що е, прощення нам дуже багато буде чого коштувати.
Unforgiveness costs us more.
Але не прощення буде коштувати нам ще більшого.
I like how someone describes it,
Мені подобається, як е, дехто сказав про це.
which is unforgiveness is like taking a pill of poison and waiting for the other person to die.
Непрощення – це коли ти е, ніби приймаєш отруту, п'єш отруту, але думаєш, що стане гірше комусь іншому.
Another true story.
Інша правдива історія, розкажу.
One lady, when she heard a teaching, she went to bed and she was really, really, really upset.
Одна жіночка одного разу почула про те, що треба прощати е, своїх друзів і інших людей. Е, і вона пішла потім спати, і вона була дуже-дуже засмучена.
Somebody had done, had hurt her as a, when she was a child, and she was really angry about it.
Тому що хтось дуже сильно її образив, коли вона була ще дитиною, і вона була дуже зла із-за цього.
She had a right to be angry because it was wrong.
І в неї було право злитися на цю людину, тому що це було неправильно зроблено.
But holding on to it was had damaged her.
Але триматися за це, і от це її непрощення, воно зруйновувало її всередині.
And as she lay in bed, made a choice to forgive that person by name.
І коли вона лежала в ліжку, їй було дуже неприємно, але вона все одно це сказала. Вона сказала вголос: я приймаю рішення простити цю людину. І вона назвала ім'я цієї людини.
And in the morning when she woke,
І вранці, коли вона прокинулась,
she went downstairs, she went out into the garden, and she ran around the garden.
вона спустилася, вийшла в свій сад. Вона е, робила пробіжку навколо е, саду.
We may not wonder why that's important,
І, можливо, ми подумаємо, ну і що, пробіжалась людина.
but she couldn't walk without pain.
Але до цього вона не могла ходити, е, не відчуваючи біль. Вона завжди відчувала біль.
She could, she could only walk a few steps before stopping.
Вона тільки могла зробити пару кроків і зупинялася.
And by forgiving this person, she'd been completely healed in her body and she could run.
Але насправді, простивши цю людину, Бог зцілив її, вона отримала зцілення, і вона змогла не тільки ходити, але й бігати.
She had given all her anger to God.
Вона всю свою злість віддала Богу.
She'd given all the injustice to him.
Вона віддала всю свою, всю цю несправедливість Богу.
All the years it had robbed her of life.
Всі ці роки, коли їй е, погано жилося із-за цього.
And now she was free.
Але тепер вона була вільна.
The miracle of Jesus.
Це чудо Ісуса Христа.
I want to say here that not all pain means that person is in unforgiveness.
Е, я хочу сказати, що це не значить, що все, що у вас болить, це із-за того, що ви когось не простили.
But I have known many people be healed physically when they forgive someone that they haven't forgiven.
Але я знаю, що, але я знаю багатьох людей, які отримали фізичне зцілення, коли вони простили е, одну людину, якусь людину.
And as a result of forgiving, she also felt closer to God.
І також, як результат цього прощення, вона себе почала відчувати ближче до Бога.
She had peace.
У неї був цей мир і спокій в серці.
And you know, unforgiveness can hold us back and hold us um, from, stop us from enjoying all the things that Jesus promises.
Угу. І знаєте, непрощення, воно стримує нас, воно якби тримає нас від всієї радості і всього, що Ісус Христос приготував для нас.
So that's a really good reason to forgive.
Тому це як дуже гарна причина простити.
I want to look at how we forgive.
І я хочу подивитися, що Біблія говорить про те, як нам прощати.
And I think it's really important to allow the Holy Spirit to show us who we need to forgive.
І я також думаю, що дуже важливо дати Духу Святому показати нам, кого нам слід простити.
We might know a few names without even thinking.
Можливо, ми вже самі знаємо декілька імен наших знайомих, навіть не думаючи, ми знаємо, кого нам треба простити.
But if we're looking at forgiveness, there will be a good number of people we need to forgive.
Але якщо думати про прощення, то ми зможемо цілий список людей написати, кого нам треба простити.
So I wouldn't be afraid to write a list.
Я б, я б написала цей список.
We need to remember that those closest to us are the ones who have the power to hurt us the most,
Тому що ми всі знаємо, що ті люди, наші родичі або друзі, ті, які найближче до нас, вони нас найближчі, найбільше і ранять.
whether they meant to or not.
Тобто навмисне чи не навмисне.
And so for each one of us, we will probably need to forgive our parents.
Тому для деяких з нас, можливо, нам треба буде простити наших батьків за те, що вони зробили, сказали або не зробили і не сказали.
If we're married, our husband or wife,
Або якщо ми одружені, простити нашого чоловіка або дружину, наших братів або наших сестер, наших дітей.
our brothers and sisters, our children. Because these are the ones that are close to our hearts. They are the ones that what they say or do matters more than anyone.
Тому що саме ці люди найближче до нас, саме ці люди, те, що вони говорять, те, що вони роблять, найбільше нас е, зачіпає.
We need to probably pray for the Holy Spirit to make us willing to forgive.
І нам також можна помолитися і попросити Духа Святого, щоб Він нам допоміг і дав це бажання простити їх.
And allow God to bring back situations or people that have upset us.
І попросити можна навіть Бога, щоб Він нагадав нам цих, е, ці ситуації, в яких ми образилися, і що нам треба пробачити.
Because when people hurt us, generally it just soaks into us and stays there.
Тому що дуже часто, коли люди щось роблять неправильно для нас, це просто проникає в нас і залишається в нас.
And over time, I forgive all different people because I carry them in me today.
Тому що е, весь е, час від часу в своєму житті я е, прошу Бога і дозволяю Богові якби з усього свого життя нагадати мені якусь ситуацію або якусь людину, яка мене ранила, щоб я простила це.
And we live out of all of that.
І тоді я все це віддаю, і ми це все віддаємо Богу.
But if we give it to Jesus, we're free of it.
І якщо ми віддаємо це Ісусу Христу, ми тепер можемо вільно жити без цього.
I'm going to tell a story
Я хочу розказати історію
about one of our about our daughter.
про нашу доньку.
Um, she, she was eleven years of age,
Їй було одинадцять років,
and she had just started high school.
і вона тільки почала навчатися в середній школі.
And there were twelve hundred students.
І там було в тій школі тисяча двісті учнів.
And she had come from a small school of about two hundred and fifty students.
А вона прийшла із маленької школи, де було двісті п'ятдесят учнів.
And on the first day of school, she came home crying.
І в перший день після школи вона повернулася додому і плакала.
And I asked her what was wrong.
І я її запитала, що слу-, що відбулося.
And a girl and all of her friends in the next year above had been laughing at her, mocking her, teasing her, bullying her.
І вона сказала, що дівчата зі старшого класу сміялись над нею і е, погані речі про неї казали.
And it happened the next two days.
І це відбувалось декілька днів.
So it was a Wednesday, Thursday, Friday.
Це була середа, четвер, п'ятниця.
And on the Friday, I said to her, we, we need, we need to sort this out.
І в п'ятницю я їй сказала, що нам треба з цим з тобою справитись.
And I said, I can phone up the school because they have zero tolerance of bullying.
Е, і я можу, е, я їй сказала, я можу позвонити в школу, щоб поговорити з ними, тому що вони нічого не роблять е, з цим, з цими дівчатами.
Or before we do that, shall we bring it before God and see what he can do?
І я їй сказала, або, якщо ти хочеш перед цим, ми можемо помолитися разом з тобою Богу і запитати, що Він хоче, щоб ми зробили.
Because she realised if you go straight to the school, that girl would know and it could make it harder.
Але е, моя донька подумала так, що якщо я зразу позвоню в школу, то ці дівчата будуть знати про це, і тоді вони е, якось їй помстяться.
So she said, let's see what God does.
І вона мені сказала, давай Богу помолимося, подивимося, що він скаже.
And we were both sitting on the floor in her bedroom.
І ми сиділи так на підлозі в її кімнаті.
And I said, tell me how it feels.
І я їй, я їй сказала, розкажи, що ти відчуваєш, як ти себе відчуваєш, коли вони сміються над тобою.
And she was crying and crying,
І вона почала плакати і плакати.
saying she felt humiliated, embarrassed, scared.
І вона сказала, що їй було е, страшно, і вона сказала, що їй було неприємно, і вона була засмучена через це.
And I said to her, this is wrong.
І я їй сказала, що це не, неправильно, так не має бути.
And I said, God is angry with this.
І я їй сказала, що Богу не подобається така поведінка.
It's wrong.
Тому це неправильно.
And I, um, we said a prayer together where we said, Jesus, this is really horrible. And she said how she felt afraid and so on.
І ми помолилися разом з моєю донькою, і ми сказали Ісусу Христу про те, як вона себе почувала, про те, що відбувалося.
And I let her tell me all the emotions that she felt.
І я вислухала всі емоції, як вона себе відчувала.
And she poured them out before God,
І вона це в молитві сказала Ісусу Христу.
knowing that he agreed with her it was wrong.
І вона знала, що Ісус Христос згодний з тим, з тим, що це неправильно.
And then I said to her, are you able to forgive her?
І потім, після цієї молитви, я запитала своєї доньки, чи готова ти простити цих дівчат?
And she said yes.
І вона сказала так.
And she spoke out forgiveness for this girl.
І вона е, сказала, я прощаю цю дівчинку, цю дівчинку.
Once she had done that, I prayed for Jesus to lift off of her the humiliation, the rejection, the fear.
І коли вона помолилась, коли вона простила їх, я е, помолилась за неї, щоб Господь забрав цей е, страх, який вона відчувала, це приниження, яке вона відчувала.
And then I prayed for him to bring his healing and his peace.
І я попросила, щоб Бог зцілив її і дав свій мир і спокій.
And she was at peace.
І вона отримала цей мир і спокій.
But she said, so Mum, what do I do on Monday?
І вона запитала у мене, мама, що мені робити в понеділок?
And I said, if you see her walking down the corridor and you're passing,
І я, я їй сказала, якщо ти побачиш цих дівчат, якщо вони будуть йти е, по коридору разом з тобою або напроти.
smile at her.
Я сказала, посміхнись.
I'm not saying you need to be very friendly with her, but smile at her.
Я сказала, тобі не треба з нею дружити або якось бути дуже дружелюбною, але просто посміхнись.
If you see her outside at lunchtime and she looks at you, smile at her.
Або якщо ти побачиш її е, за, за обідом або десь в, в іншому місці в школі, просто посміхнись.
On Monday evening, she came home from school
І коли в понеділок ввечері вона вернулася зі школи додому,
and she said, Mum, I don't understand.
вона сказала, мама, я не розумію,
This girl had sent a friend across to our daughter
що ця дівчинка, зачинщиця цього, вона послала свою подружку до, до доньки Карен.
and said, my friend thinks you don't like her.
І, е, і ця посланиця, дівчинка сказала, що тій дівчинці здається, що е, ми тобі не подобаємося.
I don't understand, she said, our daughter said.
Але моя донька сказала, але я не зрозуміла цього.
And I said, what's happened is this.
Е, і я їй пояснила, що ось що відбулося.
As you have dealt with it before God,
Через те, що ти з Богом вирішила цю ситуацію.
you've given him all your hurt, all the pain.
Ти віддала йому вс- весь свій біль і все те, що, е, те, що було у тебе в серці.
You've forgiven her.
І ти простила її.
We prayed in peace.
Ми помолилися, щоб був мир.
You have smiled at her.
І ти посміхалася цим дівчатам.
God has convicted her of her wrongdoing.
Я сказала, що через це все Бог сам ці, цим дівчатам показав, що вони робили неправильно.
And that girl never ever said a word against her again.
І після того ці дівчата більше ніколи не е, ображали мою доньку.
In fact, three years later,
Навіть пізніше, через три роки,
they were playing on the same sports team.
вони грали в одній е, спортивній команді.
And as they walked off after winning the match,
І коли вони е, виграли якісь матчі, вони виходили.
this girl put her arm round our daughter.
Е, ця е, дівчинка, зачинщиця, навіть обняла е, мою доньку.
And as I saw it, I thought, God does miracles.
І коли я побачила це, я подумала, Бог дійсно робить чудеса.
That girl did not understand the cost of Hannah forgiving her.
І ця дівчина не знала, що як наша донька е, прощала це, це все.
But our daughter was set free from the pain.
Але наша донька була свободна від цього болю.
She was at peace.
Вона мала мир і спокій.
And that situation had no hold on her whatsoever.
І ця ситуація більше ніколи не засмучувала її.
But more than that,
Але навіть більше цього.
they played on the same team.
Вона, вони навіть грали в одній команді спортивній.
All of those stages that I went through with our daughter
І всі ці етапи, через які ми пройшли з моєю донькою,
is what we need to go through for every situation in our life.
це також ті етапи, через які ми маємо проходити в своєму житті в молитві перед Богом, коли нас щось засмучує.
The principles are the same.
Принципи ті самі.
Some things I realise are really terrible things,
Деякі речі нам важко простити.
but the principles are the same. Pouring out your heart before God.
Але принцип той самий, ти спочатку своє серце виливаєш перед Богом.
Being honest about how much it hurt,
Ти просто чесно розказуєш йому, наскільки тобі боляче і це неприємно.
but forgiving.
Але ти прощаєш.
Allowing Jesus to take out of our hearts all the hurt.
І ти дозволяєш Ісусу Христу весь цей біль забрати з твого серця.
You see, we can't pray in peace when there's so much turmoil in us.
Тому що ми не можемо молитися, що прийшов Божий мир, якщо в нас емоції бурлять просто всередині.
As we give all the turmoil to Jesus,
А якщо ми всі ці емоції перед Ісусом Христом скажемо в молитві,
then he can pour in peace.
тоді Він зможе заповнити наше серце миром.
I'd like you to read, please, Romans twelve, verse eighteen.
І я б хотіла, щоб ми прочитали зараз Римлянам дванадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому, як написано. В моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його, якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром.
Thank you. The first to apologise is the bravest.
Я просто хочу е, сказати ці декілька фраз. Перший, хто вибачається, той самий сміливий.
The first to forgive is the strongest.
Перший, хто прощає, той самий сильний.
And the first to let it go is the happiest.
І перший, хто відпустить це, той самий щасливий.
And I have found that the easiest way to handle forgiveness,
І я зрозуміла в своєму житті, що найлегше, як прощати,
because we live in an imperfect world, people are gonna hurt us.
через те, що ми живемо не в ідеальному світі, люди будуть і далі нам зашкоджувати і якось ранити нас.
I'm gonna hurt other people.
І я також буду ранити інших людей.
Is every morning when I get up,
Це кожен ранок, коли я прокидаюсь,
I get up with the attitude that I am going to forgive.
я буду прокидатися і приймати рішення, що сьогодні в цей день я буду прощати.
I've already decided whatever happens, whatever's said or done, I'm going to forgive them.
Я вже прийняла рішення, що що б не відбулося, що б не було сказано, я буду прощати це.
And the quicker I do it, the less hold it has on me.
І чим швидше я це, це зроблю, тим мені легше буде від цього це відпустити.
The quicker I do it, the freer I am, and the quicker peace returns.
Чим швидше я це зроблю, тим вільнішою я буду, і тим швидше мир Божий, спокій буде заповнювати моє серце.
And my last thing is, Jesus says, forgive others.
І останнє, що я хочу сказати, Ісус Христос сказав, прощайте інших.
He asks nothing of us that he isn't gonna help us to do.
Але Він ніколи не дає нам завдання більшого, ніж ми можемо зробити, і Він ніколи не дає нам завдання, де Він не, не допоможе нам.
And so forgiveness is for our good.
Тому прощення – це добре для нас.
God bless you.
Нехай вас Бог благословить.
Тема прощення. Дуже важлива тема. Ми вже почули, що простити свого ближнього – це дуже важко. Але також важко жити в непрощенні і з болем в серце. Це також важко. І знаєте, це наш вибір. Або ми послухаємо з Бога, який нам каже: прощайте, прощайте ближнього, прости свою сестру, прости маму, прости сусідку, прости свого начальника, прости тих людей, які в минулому тебе образили. Господь пропонує: очисти серце від цього тягаря. Або ти вибереш так: ні, я не буду прощати. І тоді біль, сльози, гіркота, вони залишаються в твоєму серці. Вибери свій шлях. Господь каже, вибери прощення. В Біблії написано, Ісус Христос каже такі слова. Коли ти молишся, згадуй, кого тобі треба простити, і прощай. Це шлях християнина. Це християнська віра. Нехай Господь благословить, нехай прийде прощення, нехай прийде мир в серце, і тоді прийде зцілення, коли буде прощення. Дякую вам, Боже благословінь.